Ядерне дежавю. У світі знову заговорили про ймовірний ядерний удар з боку Росії. Президент США Джо Байден під час візиту до Каліфорнії заявив, що загроза реальна. Однак, чи це його власні міркування, чи має підтверджену інформацію про наміри Путіна, не повідомив.
Коли я був тут близько 2 років тому і казав, що хвилююся за висихання річки Колорадо, усі дивилися на мене як на божевільного. Вони подивилися на мене так, як коли я сказав, що хвилююся щодо використання Путіним тактичної ядерної зброї. Та це реально.
На цю заяву відреагував секретар РНБО Олексій Данілов. Зазначив, якщо Путін піде на такий відчайдушний крок, це вже буде зовсім інша війна.
Не дай Боже, вони на це навадяться, тоді світ має зовсім по-іншому вже реагувати. Тоді теж мають бути санкціями, вони мають бути пекельними для того, щоб це максимально швидко закінчилось. От, чи будуть вони це використовувати чи ні, от, мені складно сказати, але ще раз наголошую, якщо, не дай Боже, вони приймуть таке рішення, тоді вже це зовсім інша війна, зовсім інша відповідальність, зовсім інші дії наших партнерів у разі використання Російської Федерації тактичної ядерної зброї.
Натомість керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов додав, у Росії мало ідіотів, які підуть на це. Ядерного удару не буде. Та додав, існує загроза техногенної катастрофи на Запорізькій АЕС, бо ж окупанти продовжують мінувати атомку.
Це те, що за цей час Запорізька атомна електростанція була додатково замінована і, що найстрашніше, замінований саме охолоджувач. Якщо вони виведуть його з ладу шляхом підриву, ну, будуть, давайте так, велика вірогідність того, що будуть значні проблеми.
Експертка з питань ядерної енергетики та безпеки Ольга Кошарна додала, гендиректор МАГАТЕ не виконав відповідної місії під час візиту на ЗАЕС. Ні слова про переведення енергоблоку в режим холодного зупину не було. Окупантам тільки на руку тримати його в гарячому стані.
Коли вода витече, не буде води для охолодження, і тоді розпочнеться важка аварія з розплавленням активної зони і з радіаційними наслідками, як типу Фукусіми. Але якщо енергоблок в холодному зупині, то до початку важкої аварії, от після втрати води для охолодження електроенергії, таке інше, 8 діб пройде. А якщо блок в гарячому зупині, то 27 годин тільки.
До слова, Норвегія виділить понад 23 мільйони доларів на підтримку ядерної безпеки України. З них 8,5 мільйонів скерують на МАГАТЕ, решту – на співпрацю Києва та Осло в атомній галузі. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.